На стадіоні імені Володимира Куца стартував незламний відбір у футбольний клуб «Тростянець».
Я Ярослав Філюшин з міста Помічна Кіровоградської області. Виступав на чемпіонат області Кіровоградської е, за футбольний клуб «Локомотив» Помічна. Е, Також за «Зірку» в дитячо-юношеській футбольній лігі України Ю дев'ятнадцять. Е, Також в аматорській лігі України за «Зірку». За команди з міні-футболу, з футзалу, теж в Кіровоградській області. Зараз вирішив спробувати себе на іншому рівні, трохи вище. Ось, будемо е- старатися проявити себе.
Мене звати Босенко Артем Євгенович, я із міста Тростянець. Професійно не грав, але грав у третьому складі Ф К Тростянець.
Мене звати Холявко Руслан Васильович, я з міста Горішні Плавні. Е, Грав е, спочатку е, Горняк Спорт, це моє, е, мій клуб, е, там, де я виріс, е, мій город Горішні Плавні. Е, Грав е, в область, е, на області е, за Горняк Спорт. Потім е, перейшов е, в Кропивницьку зірку, грав е, на аматорському рівні. В професійному рівні в мене не було досвіду, але я, в мене були тренування з гравцями професійного рівня.
Мене звати Кононович Владислав. Досвіду на професіональному рівні я не маю. Грав за, в аматорській лізі Ф К Срібне, Південна футбольна ліга. Були чемпіонами і кубок також виграли. Займався у Роменській ДЮСШ. На даний момент граю на районі за Ф К Гефест у Роменському районі.
Мене звати Возний Святослав, я з міста Світловодськ, е, вчився в спортивній школі-інтернат номер один, е, в академії «Молодь», е, грав на професійному рівні Поділля Хмельницький, тренувався з С К Полтавою.
Я Олексієнко Богдан з міста Ромни. Досвіду на професійному рівні не маю, але грав на Роменський район, також в спортшколі на Псков Новомест.
Мене звати Тітарєв Олександр Володимирович, я з села Чини Тростянецького району. Професійно футболом не займався, грав за еф ка Тростянець три.
Мене звати Валерій Гайваненко, я з міста Одеса. Мені дев'ятнадцять років, я грав, починав свій футболь, футбольний путь е, в Д Ю Ф К Одеса. Потім е, в сімнадцять років я пішов в команду Атлетік Ю дев'ятнадцять, грав на першій лізі України до дев'ятнадцяти років. Е, потім перейшов в обласну команду Хаджибей. Е, також там е, грав за команду Ю дев'ятнадцять на Україну по першій лізі. І потім е, пробував себе в команді другої ліги, але почалась війна і не склалося.
Відбір проводять головний тренер команди Валерій Шаповалов разом зі своїм тренерським штабом та тренерами академії еф ка «Тростянець». За результатами відбору кращі гравці отримають можливість пройти підготовчий збір із командою до сезону.
Перш за все, я задоволений тим, що хлопці к нам приїхали. От, що нарешті це сталося. Хлопці молодці, були мотивовані. Я хочу казати, що непоганий рівень у декілька гравців. Дуже приємно мене здивувало відношення. Молодці. Завтра в нас буде ще контрольна гра, після якої ми вже тренерським штабом приймемо рішення, кого з гравців ми оставимо, кого гравців там будемо ще переглядати пізніше. Дуже добре, що є такий шанс у хлопців, що професійний клуб дає їм такий шанс, як то кажуть, витащити щасливий квіток у великий футбол. Це дуже добре.